Вправа 1167. Усно. Чи є пара чисел мінус 2, 1 розв'язком системи? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас система x плюс 2y дорівнює 0 і 3x мінус 7y дорівнює мінус 13. Якщо ця пара чисел є розв'язком системи, тоді, коли вона є розв'язком і першого, і другого рівняння одночасно. Перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння. Записуємо перша дія, тобто x плюс 2y це дорівнює, замість х пишемо тоді мінус 2, додати 2, що множиться, замість y пишемо 1. І це дорівнює мінус 2 додати, 2 помножити на 1 це буде 2, а мінус 2 додати 2 це буде 0. Ну що ж, ми очікували, у нас 0 зліва, 0 справа, ми отримали правильну числову рівність, 0 дорівнює 0. Так? То можемо записати, що ця пара чисел є розв'язком першого рівняння, пишемо так. Є. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Пишемо друга дія. Отже, 3х, тоді мінус 7y дорівнює 3, що множиться, замість х пишемо мінус 2, відняти 7, що множиться, замість y пишемо 1. І це дорівнює 3 помножити на мінус 2, це мінус 6. Потім відняти 7 помножити на 1, це 7. Мінус 6 відняти 7, це буде мінус 13. Є? Ну що ж, зліва ми отримали мінус 13, справа мінус 13. То ми записуємо, що мінус 13 дорівнює мінус 13. І виходить, що ця пара чисел є розв'язком і другого рівняння, пишемо так. Ну тоді вона є і розв'язком системи з цих двох рівнянь. Записуємо так. Переходимо до другого завдання. 5х плюс 7y дорівнює мінус 3. Ну що ж, записуємо тоді перше. Перевіряємо, чи є ця пара чисел розв'язком 5х плюс 7y дорівнює 5, що множиться. Замість х пишемо мінус 2, додати 7, що множиться, а замість y пишемо 1. Це дорівнює 5 помножити на мінус 2, це буде мінус 10. Так, додати 7 помножити на 1, це буде 7. І це дорівнює. Мінус 10 плюс 7, це буде мінус 3.
Є? Ну що ж, зліва у нас мінус 3, справа мінус 3, ми отримали правильну числову рівність. То записуємо так, ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо друге рівняння. Пишемо друга дія, то 9х мінус 11y це дорівнює 9, що множиться. Замість х пишемо мінус 2. Далі відняти 11y, 11, що множиться, а замість y пишемо 1. І це дорівнює. Ну що ж, 9 множимо на мінус 2, це буде мінус 18. Відняти 11 помножити на 1, це 11. Мінус 18 мінус 11, мінус 29. Так? То мінус 29 зліва, справа 29. Ми не отримали правильну числову рівність. То пишемо ні. Не є розв'язком тоді ця пара чисел другого рівняння, а отже не є розв'язком і системи з цих двох рівнянь. Пишемо тоді ні. Є. Ну, переходимо до останнього, до третього завдання. Отже, 2х дорівнює 5 мінус 9y. Тоді дивимося ліву частину і праву частину. Записуємо перша дія. 2х тоді дорівнює справа, зліва, вибачте, 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 2. І це дорівнює мінус 4. Праву частину дивимося 5 мінус 9y. Це дорівнює 5 відняти 9, що множиться, а замість y пишемо 1. Це дорівнює. Це буде 5 відняти. 9 помножити на 1 це 9, а 5 відняти 9 це мінус 4. Є? Ну що ж, зліва ми отримали число мінус 4, справа мінус 4. То ми записуємо, що мінус 4 дорівнює мінус 4. То виходить, що ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Записуємо так. Є? І друге завдання. Це 7y мінус 12х. Дивимося ліву частину. Це дорівнює 7, що множиться. Замість y пишемо 1. Відняти 12х, 12, що множиться, замість х пишемо мінус 2. І це дорівнює. 7 помножити на 1, це буде 7. Відняти. А 12 помножити на мінус 2, це мінус 24. 7 відняти мінус 24, це 7 додати 24, це буде 31.
Ну що ж, зліва у нас число 31, справа у нас число 31, то 31 дорівнює 31. Ми отримали правильну числову рівність, записуємо так. Ця пара чисел є розв'язком другого рівняння, і першого, і другого, тобто ця пара чисел є розв'язком і системи з цих двох рівнянь, то записуємо так. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є пара чисел розв'язком системи? В першому завданні записуємо так. В другому завданні записуємо ні. В третьому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.